Доброго дня, шановні друзі! Починаємо розповідь про цвітіння магнолій. І з вами буду я, Юрій Клименко. Однією з перших у Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка зацвітає магнолія Лебнера. Це не природний вид, це міжвидовий гібрид. Німецький ботанік Макс Лебнер в ботанічному саду Дрездена робив численні схрещування магнолії зірчастої та магнолії кобус. Він отримав гібридне насіння у тисяча дев'ятисотому році, яке висіяв. Рослина зацвіла лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли Макс Лебнер вже переїхав у Сполучені Штати Америки. Тому опис рослини зробив інший німецький вчений Пауль Кахе, який назвав її магнолією Лебнера. З того часу усі гібриди магнолії зірчастої та кобус називають магнолією Лебнера. У магнолії кобус кількість пелюсток шість дев'ять, у магнолії зірчастої вісімнадцять, а у магнолії Лебнера пелюсток дванадцять. Магнолія кобус росте деревом, а магнолія зірчаста маленьким деревцем або взагалі кущем. Отже, високий зріст магнолія Лебнера успадкувала від магнолії кобус. В наших умовах магнолія Лебнера достатньо зимостійка. Щоправда, бували випадки пошкодження країв пелюсток морозами. Цього року зима була не суворою, і з квітами все гаразд. Одночасно з магнолією Лебнера починає квітувати магнолія верболиста. Вона походить з Японії. В її квітці шість пелюсток. Магнолія верболиста доволі велике дерево. Я стою біля магнолії кобус. Вона у повному цвітінні. Про магнолію кобус ми ще поговоримо, але спочатку я вам розповім про родину магнолієві взагалі. Ця родина включає два роди – ліріодендрон і магнолія, і представники обох родів є в нашій колекції. А загальна кількість видів в родині магнолієві близько двохсот сорока. Магнолієві поширені в Південно-Східній та Південній Азії, а також у Північній та Південній Америці.
Рід Магнолія названо на честь видатного французького ботаніка П'єра Маньоля у тисяча сімсот третьому році Шарлем Плюм'є. Потім цю назву використав Карл Лінней у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році. У французькій мові сполучення літер Ж, Н і О дає звук ньо. А коли прізвище Маньоля написали латинню, так само без транслітерації, то прізвище стало читатися Магноль. Так Маньолія перетворилася у Магнолію, і таку назву вирішили не виправляти. Магнолієві, а саме представники роду Магнолія, є одним із перших квіткових рослин на землі. Тобто магнолії, пращури магнолій, зробили два величезних еволюційних стрибки. Перший стрибок пов'язаний з тим, що вони перейшли від запилення вітром до запилення за допомогою комах. І саме тому у них утворився новий орган – квітка, яка своїм зовнішнім виглядом і запахом, е, приваблює комах, які і здійснюють запилення. Е, квітка влаштована так, що вона дає їжу комахам, і тому співпраця між рослинами і комахами стає взаємовигідною. Другий еволюційний стрибок пов'язаний з тим, що магнолії перейшли до розповсюдження насіння також з допомогою тварин, але інших, не комах, а за допомогою птахів. Та саме тому у магнолій насінина має соковиту оболонку, яка має яскраве забарвлення. За забарвленням, е, оболонки птахи розуміють, що насінина дозріла і її можна споживати. Таким чином птах отримує їжу і переносить насінину на значну відстань від материнської рослини, що спа-, сприяє розповсюдженню магнолії. Але про, е, плодоношення магнолії у нас є окреме відео, тому ми в цю тему зараз не будемо заглиблюватися. Оскільки магнолії є першими квітковими рослинами на землі, в їхніх квітках збереглися примітивні ознаки. Зазирнемо в квітку, і я вам їх покажу. Ось квіточки, ось вона отут знаходиться, видовжена, і це примітивна ознака. На цій осі знаходяться тичинки, от ми їх бачимо, і маточки. І тичинки, і маточки розташовані спіраллю. І це також є примітивною ознакою. А вже пелюстки і чашолистки розташовані колом. Це вже більш прогресивна ознака. А також, якщо ми подивимось на е, тичинки, то вони мають такі Похожі на листочки, листкоподібний вигляд. Але тут це не дуже добре видно. Ми зараз подивимось через мікроскоп. На цьому фото зліва та справа знаходяться тичинки магнолій, а посередині тичинка еволюційно просунутої рослини з родини шипшинові. Це тичинка хеномелеса японського. Зліва тичинка магнолії внутрішнім боком до нас, справа зовнішнім, але не у фас, а трохи збоку. У хеномелеса ми бачимо, що тичинка складається з тичинкової нитки та пиляків. А у тичинок магнолій немає тичинкової нитки. Вся тичинка нагадує листочок чи пелюстку. Пиляки розташовані не зверху, а збоку. Стрілки показують верхню та нижню частини пиляка. Та ще ми бачимо, що зовнішній бік тичинки має забарвлення, тобто вона ще намагається виконати функцію пелюстки. Тут зліва знаходиться те фото, що ми вже бачили, а справа фрагмент пиляка магнолії. Видно, що він вже відкрився, частини пилку немає, але добре видно і той пилок, що залишився. Але повернемося до магнолії кобус. В Японії її називають кіта-кабучі. У тисяча вісімсот сімнадцятому році відомий швейцарський ботанік Декандоль дав цьому виду наукову назву, співзвучну з японської. Так ця магнолія стала магнолією кобус. Магнолії виростають великими деревами до тридцяти метрів заввишки. Є дані, що магнолія кобус на батьківщині в Японії та Кореї досягає саме такої висоти, тобто є деревом першої величини. Сосуди деревини магнолій мають перфорацію, яка також вважається примітивною. Ну і якщо говорити про морозостійкість, то магнолія кобус одна з морозостійкіших магнолій в нашій колекції. В нашій колекції є дерево, яке було отримано під назвою Магнолія кобус різновид бореаліс. Але сучасна таксономія не визнає такого різновиду, тобто тепер ми вважаємо, що це одна з типових рослин магнолії кобус. Ще раз дивимось на квітку. У неї може бути від шести до дев'яти пелюсток. Ззовні у основи є пурпурові смужки.
А тепер я стою біля магнолії зірчастої. Це невеличке деревце до трьох метрів заввишки або взагалі кущ. У нас ці рослини тут зростають кілька десятиліть, але зовсім маленькі. Походить магнолія зірчаста з Японії. В квітці вісімнадцять пелюсток. Квітка дійсно нагадує зірочку. Починає квітувати магнолія Сюзан. В багатьох джерелах написано, що ця магнолія відноситься до виду магнолія лілієквіткова. Але насправді це міжвидовий гібрид між магнолією лілієквітковою та магнолією зірчастою. Тому її правильно позначати або як міжвидовий гібрид, або як сорт. Тобто давати родову назву магнолія і додавати назву сорту Сюзан. Квіти пурпурові, великі, пелюстки скручені. Шановні друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, то зараз саме час підписатися на YouTube канал Національного ботанічного саду імені Гришка, поставити вподобайку, а також можна написати коментар чи поставити нам запитання. Всі коментарі ми читаємо, на запитання намагаємося швидко відповісти. Отже, зараз квітують одні з найкрасивіших магнолій, які ми називаємо магнолія суланжа. Це не справжній природний вид, а міжвидовий гібрид. Назва охоплює всі гібриди між магнолією оголеною і магнолією лілієквітковою, включаючи друге або наступні покоління, а також зворотні схрещування з будь-яким із батьків, доки не залучаються гени інших видів. Зараз на екрані знову з'явилася латинська назва цього виду. І після неї ми бачимо прізвище автора цієї назви Суланж Бодена. Це видатний французький селекціонер, який вперше у тисяча вісімсот двадцятому році отримав ці гібриди між двома видами і скромно так дав назву своє прізвище. Отже, Етьєн Суланж Боден жив з тисяча сімсот сімдесят четвертого року до тисяча вісімсот сорок шостого. Був політиком та дипломатом. Але більшість наших сучасників знає його як ботаніка. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році він придбав сімдесят гектарів землі в Фромонті, неподалік від Парижа, і фактично створив там ботанічний сад, зібравши згодом близько трьох тисяч видів та сортів різноманітних рослин.
У тисяча вісімсот двадцять шостому році він видав працю про магнолії. Видно, що на той час він був президентом Паризького лінеївського товариства, членом Королівського та Центрального сільськогосподарського товариства тощо. Етьєн Суланж Боден написав кілька наукових праць та каталогів рослин. Він у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році заснував першу школу садівництва, яка згодом була реорганізована у інститут садівництва. Влаштував першу виставку квітів у Луврі у тисяча вісімсот тридцять другому році. Саме під впливом Етьєна Суланж Бодена захопилась садівництвом дружина Наполеона Жозефіна, яка витратила багато грошей на влаштування парку у Мальмезоні під Парижем. Магнолія Суланжа – це невелике дерево до десяти метрів заввишки. Часто росте як кущ. У всіх магнолій Суланжа великі квітки. Пелюсток може бути шість або дев'ять. Магнолія Суланжа сорт Олександрина. Це, так би мовити, двоколірний сорт. У нього три чверті пелюстки займає темне забарвлення, а зовні є білий ободок. Сорт виведено у Парижі у тисяча вісімсот тридцять першому році. А всередині пелюстки білі. Сорт Ціантіформіс має зовні пелюстки пурпурові з білим ободком. Квітує трохи пізніше за інші сорти. Всередині пелюстки білі. Перенесемось у часі на два тижні вперед і подивимось, як виглядає цей сорт, коли квіти повністю розкрилися. Сорт Ленне – один з найпоширеніших сортів. Пелюстки зовні рожево-пурпурові. Всередині пелюстки білі. Сорт виведено у тисяча вісімсот сороковому році в Італії. Сорт Пурпуреа. Пелюстки зовні темно-пурпурові, всередині рожеві. Знову зробимо подорож у часі і подивимось, як будуть виглядати квіти цього сорту, коли вони повністю розкриються. Сорт Розеа. Ми бачимо, що пелюстки менш інтенсивно пофарбовані, ніж у сорту Пурпуреа. Поки що квітка не розкрилася. Дивимось на квіти після їх повного розкриття.
Сорт Спектабіліс. Квітки білі з рожевим відтінком, запашні. Часто цей сорт відносять до магнолії Суланжа, але це невірно. Є дані, що у його виведенні взяв участь ще один вид – магнолія Кемпбелла. Спочатку магнолію Кемпбелла схрестили з магнолією оголеною і отримали гібрид, який назвали Магнолія Вейча. А потім цей гібрид схрестили з магнолією лілії квітковою. У цього сорту квітки мають чудовий запах, тому назва сорту перекладається «небесний аромат». У середині травня починає квітувати магнолія загострена. Вона походить з східної частини Північної Америки. Квіти жовтувато-зелені з сизим нальотом, зовсім не показні. Цю магнолію ми цінуємо за велике до двадцяти п'яти сантиметрів завдовжки листя. Магнолія загострена виростає великим до тридцяти метрів заввишки деревом. І вона є найморозостійкішою серед всіх магнолій, які представлені у нашій колекції. Враховуючи зимостійкість та розміри дерев, автор проєкту ділянки Магнолієві Леонід Іванович Рубцов зробив саме з цього виду захисну смугу, на південний схід від якої знаходиться вся колекція. Ще раз подивимося на квітку і звернемо увагу на те, що її пелюстки трохи жовтуваті. Отже, цю магнолію можна використати у селекційній роботі для виведення сортів з квітками жовтого кольору. На ділянці магнолієві сортів, виведених за участі магнолії загостреної, немає. Але така рослина є на ділянці пори року нашого саду. Це магнолія сорту Yellow Bird. Вона виведена у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у Бруклінському ботанічному саду, Сполучені Штати Америки, шляхом схрещування різновиду магнолії загостреної з сортом Єва Марія міжвидового гібриду, який назвали Магнолія Бруклінська. Сама магнолія Бруклінська виведена шляхом схрещування магнолії загостреної з магнолією лілії квітковою.
Назва Yellow Bird перекладається як жовта пташка. Авторам сорту квітки нагадали якихось жовтих птахів, може канарок, може папуг, хто зна, які сиділи на гілках. Квіти дійсно яскраво жовті, вони ароматні. Рослина здатна квітувати повторно. Магнолія обовата, магнолія обернена яйцеподібна, отримала свою назву тому, що має велике до сорока сантиметрів завдовжки листя, у якого найширша частина знаходиться вище, ніж середина листка. Крім того, у цієї рослини є синонімічна назва магнолія хіполевка. Це слово найчастіше в наших виданнях перекладають як білувата. Але насправді слово хіполевка означає зі споду білувата. І якщо ми подивимось на листочок зі споду, то ми дійсно побачимо, що він білуватий. Листя у магнолії оберненої яйцеподібної зібрано в пучок, в якому від восьми до десяти листочків. Батьківщиною магнолії оберненої яйцеподібної є Японія, а також острів Кунашир, який тепер позначають як спірну територію. Там магнолія виростає великим до тридцяти метрів заввишки деревом. Квітки до шістнадцяти сантиметрів у діаметрі, кремово-білі, запашні, пелюсток дев'ять, тичинки кармінно-червоні. Це бутон магнолії обернено яйцеподібної. І ми бачимо, що у нього чашолистки зеленого кольору. В колекції Національного ботанічного саду є рослина з червоними чашолистками. Дуже подібна до магнолії обернено яйцеподібної магнолія лікарська. Зараз її вважають окремим самостійним видом. Але можливо, що подальші дослідження доведуть, що ранг треба понизити і це буде підвид магнолії оберненої яйцеподібної. Магнолія лікарська зростає не в Японії, а в Китаї, де широко використовується в народній медицині. Саме тому вона і отримала свою назву магнолія лікарська. Але в Китаї магнолія лікарська росте до висоти десь п'ятнадцять метрів, може трохи вище. Тобто вона приблизно в два рази менша за магнолію обернено яйцеподібну.
Квітки до п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі, білі, запашні, пелюсток дев'ять-дванадцять, тобто може бути більше, ніж у магнолії оберненої яйцеподібної. Тичинки також кармінно-червоні. Хоча зараз не сезон, я все ж таки вам покажу плоди магнолії обернено-яйцеподібної і магнолії лікарської, які були зібрані минулого року. Як бачимо, плід магнолії обернено-яйцеподібної десь більше п'ятнадцяти сантиметрів завдовжки, а плід магнолії лікарської значно-значно менше. Хоча за літературними даними різниця не така суттєва, і плід у магнолії лікарської може досягати і десяти, і навіть п'ятнадцяти сантиметрів завдовжки. У нас всі плоди отакі маленькі. Магнолія трипелюсткова походить з Північної Америки. Також має велике до п'ятдесяти сантиметрів завдовжки обернено яйцеподібне листя. Магнолія трипелюсткова на батьківщині виростає деревом до дванадцяти метрів заввишки. В наших умовах, зокрема цей екземпляр рослини втратив три стовбури, і цей стовбур пошкоджений. Отже, кліматичні умови Києва не зовсім відповідають вимогам магнолії трипелюсткової. У цієї рослини загиблих стовбурів немає, але є загиблі скелетні гілки. Квітки великі, до двадцяти п'яти сантиметрів у діаметрі, кремово-білі, з неприємним запахом. Ну і пелюсток не три, як можна було б подумати, спираючись на назву, а значно більше. Магнолія Зібольда. У нас є маленька рослинка. Батьківщиною магнолії Зібольда є Японія, Корея і східна частина Китаю. Там вона росте невеличким деревом до десяти метрів заввишки або кущем. Названа на честь німецького ботаніка Філіпа Франца фон Зібольда, який досліджував флору Японії у дев'ятнадцятому столітті. Квітує магнолія Зібольда найпізніше, цього року в кінці травня. Бувало в минулі роки, що вона квітувала на початку червня. Квітки дещо пониклі. У дорослих рослин до десяти сантиметрів в діаметрі, мають від шести до дванадцяти пелюсток. Квітки дуже гарні.
Зазирнемо в квітку знизу. У нас була більша рослина магнолії Зібольда, але в спекотне літо вона загинула через посуху, тому що в природі ці рослини ростуть в мусонному кліматі. Отже, їх треба поливати. В принципі, і всі магнолії для успішного вирощування також треба поливати.